Всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. Сьогодні відео буду показувати вам про двигуни, насоси для перекачування пального. Які вони є, які, е, чим вони відрізняються, де використовуються і як для себе зрозуміти, який насос вам потрібно. Значить, поділимо їх на декілька груп. Це насоси для дизеля, для бензина, для оливи, для води, для AdBlue. Так? Значить, коли ви обираєте собі насос, ви повинні чітко знати, під які ви задачі його берете. Якщо у вас перекачка пального там за один раз тисяча літрів, то однозначно ви не берете собі якийсь менш потужний двигун, там сто ватний, і думаєте, що він буде працювати там безвідказно п'ять-десять років. Ні. Завжди беріть двигун з запасом по мощності, для того, щоб він не перегрівався на великих об'ємах. Далі, якщо вам треба перекачувати бензин, бо зараз бачу, що люди купляють в інтернеті, потім дзвонять до нас, відремонтуйте, а їм продають дизельний двигун як бензиновий. Бо бензиновий двигун коштує в два рази дорожче дизеля. Значить, друге, підбирайте під своє пально, пальне. Якщо у вас дизель, беремо тільки дизельні двигуни. Для бензина тільки бензинові. Зі взривозахистом, бо це дуже важливо. Тут не всі двигуни, які є, які є, в принципі, але якась така частина, які більш за всього розповсюдженіші і середньої, середньої такої ланки, хто, всі беруть такі. Значить, можуть бути вони дванадцять, двісті двадцять, двадцять чотири вольт і триста вісімдесят. Значить, якщо вам треба до трьохсот літрів, <clears throat> літрів беремо сто п'ятдесят сто вісімдесят ватт, то буде достатньо. Якщо п'ятсот літрів плюс, беремо вже насоси від трьохсот ватт. Якщо є по тоні, то обов'язково або з повітряним охолодженням, Або е, з термореле. Масло. Масло ні в якому разі не можна брати е, лопасні. Тільки роторного типу. Лопасні не підходять. Буде за, е, тут стоять лопасті, лопасті не будуть відкриватись, і насос буде працювати, просто не буде давати е, потоку оливи. Тобто тільки роторні. Там, де перекачуємо багато, дві тонни, три тонни, ну від, від тонни, скажімо так. Беремо з повітряним охолодженням там, від кіловата. Так. Моя рекомендація по дванадцяти вольто, по, по дванадцяти вольтам — це повітряне охолодження. Е, ДКшки такі, це Д К дванадцять шістдесятилітрові. Е, ще є Вега, е, тут, тут її не принесли, але ще є Вега, дуже класні насоси. По двісті двадцять вольтам Д Т П сорок, Д Т П шістдесят. Це більш стандартні насоси, але вони, в принципі, непогано працюють, дивлячись, якому виробнику е, вибирати. І обов'язково на кожний насос ставте фільтрацію. Щоб насос був і на неї була фільтрація, бо попадання абразиву, там, якогось мусора в двигун, вона його буде роз'їдати. Тут буде, тут стоїть сальник, він буде е, шкоди, ну, пошкодиться і буде протікати потім. Потім треба буде заміна сальника, заміна лопастей, заміна прокладок, ну і так далі. Не забуваємо чистити фільтр грубої чистки. Він знаходиться в дванадцятивольтових тут, в двісті двадцятивольтових тут, тут і тут. А взагалі, по можливості, знімайте їх і викидайте, щоб вони там і не були, бо з часом вони ж роз'їдає їх там, або вони корозією покриваються, попадають вони в головку і приходить фініш цієї головки цьому насосу. Краще зняли, фільтр поставили на вході і все, забули ту проблему. Значить, насоси зрозуміли, дізель, бензин, масло, під кожну задачу ставимо насос свій. Якщо у вас є об'єми, беріть з запасом по мощності. Фільтрація обов'язкова. Далі йдуть вже лічильники, довжина рукавів і так далі. Також довжина рукавів впливає на роботу насоса. Чим довший рукав, тим мощніше треба ставити двигун. От така невеличка інформація для того, щоб було зрозуміліше, які, з чого обирати насос, з якого, з чого починати обирати насос.
Якщо вам потрібні заправочні станції, будь ласка, звертайтесь, пишіть. Збираємо індивідуально під кожного клієнта, під кожну задачу. Е, зборка один-два дні, і вона у вас вже на підприємстві, на господарстві. Ви працюєте, насолоджуєтесь. Також військовим робимо максимально швидко, майже день в день. Отак от, якщо максимальної загрузки немає, то максим... військові першочергово їдуть день в день. За колонками до АЗС Комплект. Всім миру і мирного неба над головою. Дякую.